Зранку першим ділом пані Василина годує свою рогату улюбленицю, а вже потім снідає сама. Хоч тримати корову нині й недешево, та вже так на селі заведено споконвіку, щоб і тепле молоко було щодня, і сиром смачним гостей можна було почастувати.
Я дуже коровки люблю, бо я з коровками виросла з дитини. Треба до, до сина, треба на ню ну, двадцять метрів, двадцять п'ять на зиму, аби витримати її. А літом кілько вона пойде, ну,
Господар, який не тримає корову, не господар, підтримує свою односельчанку і пані Ганна.
Всі люблять молоко. У нас м'ясо так не йде, а молоко то такий продукт, що каже моя дочка: "Мамо, яке молоко, є що їсти". Вона дуже любить, усі любимо молоко.
Хотілося б іще одну теличку виростити, каже жінка, та поки вона молоко почне давати, мине не менше трьох років, а до тих пір одні витрати.
Не, невигідно. Може би щось держава дбала про якусь дотацію, вадяк, на, бо треба і комбікорм. Ну та так, на рік треба би достатньо на, до двадцять п'ять тридцять метрів сіна би так нормально корові хватило.
Хоч Костилівка село не маленьке, майже три тисячі жителів, корів тут лише півтори сотні. А це дуже мало, каже місцевий житель пан Василь. Колись і сам тримав дві рогаті. Наскільки це затратно, знає не з чуток. Чого лише коштує селянину дорога до полонини, де в гірській місцевості зазвичай випасають корів.
Поїздки по дуже поганих дорогах в середньому обходяться людині одна така поїздка від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. Тобто це за бідон молока, тобто за сорок літрів молока. І це виходить так, що додаткові розходи на тому ти так якби купував своє власне молоко на тій полонині, де твоя корова його дала.
Чув пан Василь і про дотації, які держава мала би виплачувати селянам на утримання телят.
Про дотації практично говорять, але як я перепитував декількох власників, які на сьогоднішній день тримають, дотації ніхто не отримував.
Чому не виплачуються селянам обіцяні державою дотації за утримання молодняку великої рогатої худоби, ми спробували з'ясувати в Рахівській райдержадміністрації. Начальник агропромислового розвитку Рахівської райдержадміністрації від коментарів відмовився. Мовляв, вся інформація з цього питання опублікована на офіційному сайті. Однак для того, аби дізнатись, чи виконує держава свої зобов'язання, підтримувати та розвивати тваринництво в гірських селах, потрібно просто-напросто заїхати в перше ліпше село та поспілкуватись з місцевими жителями.